Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Насамперед я хочу подякувати каналу Монети України UA Coins за поширення мого відео. Дякую, що допомагаєте розвивати канал. Також дякую всім, хто коментує мої відео. Якщо поширюєте мої відео, пишіть мені в коментарях, буду вас згадувати в наступних своїх відеороликах. Моє попереднє відео «Як дізнатись залишок монет ен бе у» користується популярністю, тому я вирішив зробити другу частину цього відео. Але спочатку я хочу сказати дякую користувачу ZakuRo за те, що поділився цим способом на сайті UaCoins.info. Посилання на його профіль я залишу в описі до цього відео. Перш ніж перейдемо далі, стандартна процедура. Підпишись на канал та постав дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відеороликів. Забігаючи наперед, скажу, що це дуже крутий спосіб. Я покажу, як таке зробити на комп'ютері, а також на телефоні. На комп'ютері я використовую браузер Mozilla Firefox. Спочатку нам потрібно зробити будь-яку закладку в браузері. Також ви можете використати будь-яку із закладок, які у вас вже є. Розглянемо приклад, коли потрібно створювати закладку. Для швидкого створення закладки одночасно нажимаємо контрол D. Як бачите, у нас відкрилось меню добавляння закладки. В принципі, зараз не важливо, яка тут інформація. Головне, щоб ви вибрали, щоб ця закладка збереглась на панелі закладок, так буде зручніше. Далі переходимо до панелі закладок та вибираємо новостворену закладку. Якщо у вас вона не з'явилась, то в принципі можете вибрати будь-яку з ваших закладок, яка там уже є створена. Натискаємо правою кнопкою миші на закладку. Вибираємо «Редагувати закладку» або «Змінити», в залежності, як у вас буде написано. В полі «Назва» пишемо зручну для вас назву. У моєму випадку це назва «Кількість». Далі найцікавіше. В поле ю ар ел-адреса ми повинні вставити скрипт, яким зі мною люб'язно поділився користувач ZakuRo, а я ділюся з вами. Цей скрипт я само собою залишу в описі до відео. Копіюємо скрипт та вставляємо в поле ю ар ел-адреса. В принципі, це вся схема. Далі діло за простим. Перевіряємо, чи скрипт вставився весь, і зберігаємо.
Як бачите, наша закладка «Кількість» збереглась на панелі закладок угорі. Тепер залишається тільки протестувати цю схему. Шукаємо, що нас цікавить. У моєму випадку це пам'ятна банкнота номіналом п'ятсот гривень. Просто йдемо на панель закладок та натискаємо на нашу закладку. Як бачите, все працює. Скрипт вивів повідомлення. В наявності ще дві тисячі сто сорок дев'ять монет. Якщо у вас не вивелось це повідомлення, значить щось пішло не так. Пишіть у коментарях, допоможу розібратися з проблемою. Зробимо контрольну перевірку і перейдемо на якусь монету. Як бачите, архістратиг Михаїл триста вісімнадцять монет. Все працює. Думаю, це відео уже заслуговує вподобайку та максимального поширення. Ідемо далі. Як і обіцяв, розглянемо цей метод для телефона. Я тестував цей метод на айфонах, він сто відсотків робочий. Зараз покроково розглянемо цей метод. Принцип роботи такий самий. Відкриваємо стандартний браузер та робимо закладку. Відкриваємо будь-яку сторінку в інтернеті та зберігаємо її. Для того, щоб зберегти сторінку, натискаємо на зображення книги та тримаємо. В списку, який з'явився, натискаємо «Додати закладку». Зберігаємо. Далі переходимо на початкову сторінку браузера, так як закладка зберігається на початковій сторінці. Як бачите, у мене у пункті «Вибрані» чотири закладки. Які саме, це не важливо, у вас можуть бути інші закладки. Головне, щоб була хоча б одна, яку можна буде редагувати. Для того, щоб редагувати закладку, натискаємо на неї та затримуємо. У списку, який відкрився, натискаємо «Змінити». Далі все так само. Спочатку придумуємо назву. В моєму випадку це кількість монет. Там, де посилання, потрібно вставити скрипт. Пам'ятайте, що скрипт я залишу в описі до цього відео. Спасибі користувачу ZakuRo за цей чудовий скрипт. Копіюємо його та вставляємо там, де було посилання. Зберігаємо закладку. Тепер залишилось тільки провірити, чи працює скрипт. Переходимо на сайт інтернет-магазину.
Шукаємо продукцію, яка нас цікавить. В моєму випадку це пам'ятна медаль. Тепер нам потрібно якось запустити цей скрипт. Для цього натискаємо один раз на зображення книги внизу. Як бачите, тут є наша закладка «Кількість монет». Натискаємо на неї. Бачимо повідомлення. В наявності ще дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім монет, а це означає, що скрипт ідеально працює. Можемо також зробити ще контрольний тест. Переходимо на банкноту п'ятсот гривень. Проводимо ці ж самі маніпуляції. Як бачите, все чудово працює. Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, комусь це відео стане в нагоді. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Поширюйте це відео. Мені дуже важлива ваша активність. Бажаю всім удачі!